Чи законна діяльність Т Ц К і чи цей орган має повноваження проводити мобілізацію чи ні? З активізацією мобілізації це питання знову почали піднімати, стверджують, що Т Ц К не створені законом і їхня діяльність неправомірна. Пояснюю останній раз. Є закон, він називається «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення окремих питань виконання військового обов'язку та ведення військового обліку». Його прийняли ще в дві тисячі двадцять першому році і передбачили, що територіальні центри комплектування та соціальної підтримки утворюються на базі діючих військових комісаріатів шляхом їх перетворення протягом двох місяців з дня набрання чинності цим законом. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки є правонаступниками військових комісаріатів, на базі яких вони утворюються. Цей же закон передбачив, що положення про Т Ц К затверджує Кабінет міністрів. Останній затвердив це положення двадцять третього лютого двадцять другого року. Таким чином, Т Ц К законні, вони створені законом, є положення і вони мають право проводити мобілізацію. Детальніше про ці нормативні акти і лінки на них дивися в моєму телеграм-каналі.